Наближається молодик двадцять першого жовтня. В моєму відео огляду тижня ви можете прослухати більш детально. Це нова лу-, нова луна або новий місяць, або молодик буде відбуватися в Терезах. Е, одночасно в Терезах буде знаходитися Сонце і місяць. Вони будуть підсилювати один одного. Але в протилежність йому буде стояти у нас Плутон, і він буде додавати інтенсивності, напруженість, бо квадрат до Плутона буде викликати такий підсвідомий тиск, страх і буде, е, потребувати очищення, очищення, перегляд домовленостей. І е, оскільки Марс з Меркурієм в цей час знаходяться в Скорпіоні, вони будуть викривати скандальні моменти, приховані таємниці вийдуть на перший е, шпальта, виходять на перший план. І все це буде вимагати баланса в питаннях партнерства і справедливості, бо Терези будуть намагатись внести свій оцей правильний баланс. І ви бачите, в який час випадають ці переговори наші. Тобто в цей час повинна бути така відправна точка для зміни світогляду, для перегляду позицій, для скасування старих сценаріїв. В цей час буде виникати стра... проблема, потреба очищення і звільнення від страху. Допоможе тут Сатурн в рибах, бо він про кармічність, про обмеження і відкриття теж духовного сенсу. В ці дні можуть активувати старі образи, можуть бути емоції, які більш в... звертайте увагу на знаки, інсайти, на свої сни, бо вони можуть говорити про те, що вам треба в своєму житті змінити. Кому особливо це важливо, це двадцять п'ятий двадцять дев'ятий градус Терезів, Овна, Рака, Козерога. Це люди, які можуть в цей час прокидатися. Більше я зможу розповісти на нашому тижневому огляді жовтня. Приєднуйтесь до мого каналу і до зустрічі!